Друзі, усім привіт! Ну що ж, продовжуємо згадувати матчі. У цьому відео я хочу пригадати матч, який відбувався в українській прем'єр-лізі у сезоні 2016-2017 років. 26 лютого 2017 рік у Харкові на стадіоні «Металіст» донецький Шахтар Пауло Фонсеки. Команда приймає полтавську Ворсклу Сачка. 2-1 донецький Шахтар перемагає. Переможні м'ячі Віті Коваленка та Факундо Феррейри принесли донецькому Шахтарю перемогу. За Ворсклу забивав Хльобас. Ще було вилучення на 90 плюс 3 хвилині матчу Зарічнюка. Давайте, друзі, про все ми з вами будемо говорити по порядку. А Пауло Фонсека, головний тренер донецького Шахтаря, Андрій П'ятов у воротах, Дар'я Срна, Олександр Кучер, Ярослав Ракицький, Ісмаїлі, Тарас Степаненко, Фред, Вітя Коваленко, Марлос, Бернар та Лящук. Ось така стартова одинадцятка донецького Шахтаря. Трішки пізніше вийде Тайсон у донецького Шахтаря, Олександр Зубков та Факундо Феррейра. А полтавська Ворскла, Сачко, головний тренер команди, Шуст у воротах, Пердута, Далку, Чесноков, Ребенок, Кравченко, Ткачук, Дарюк, Шарпар, М'якушка, Хльобас. Ось така стартова одинадцятка полтавської команди. Зарічнюк та Куньов вийдуть у полтавської Ворскли на другу 45 хвилинку. Тепер, друзі, давайте про сам матч якраз то будемо безпосередньо говорити. Донецький Шахтар заволоділа територіальною ініціативою донецька команди, м'ячем більше володіла і атакувала більше донецька команда. Ось пригадується гарматний удар там Фреда в стійку. Тобто такі хороші були моменти у донецького Шахтаря, але реалізувати ці моменти все-таки команда Пауло Фонсеки не змогла. А на 27-й хвилині матчу ось Ворскла проводить просто геніальну атаку. М'якушка там одним пасом розрізає захист донецького Шахтаря. Хльобас виходить один на один, перекидає Андрія П'ятова і забиває гол. Дуже красивий м'яч вийшов у Хльобаса, який з передачі М'якушка вийшов один на один з Андрієм П'ятовим і дуже технічно перекинув Андрія П'ятова і забив відповідно Хльобас гол на 27-й хвилині матчу. Полтавська Ворскла повела в рахунку 1-0. Полтавчані забили на 27-й хвилині матчу. Ну і Хльобас дуже красивий м'яч та забив, вийшов один на один і дуже красиво Андрія П'ятова ось так перекидає. Хльобас 1-0. Донецький Шахтар і так, в принципі, донецька команда, да, володіла ініціативою, більше атакувала, створювала моментів. І після пропущеного м'яча тільки нарощувався тиск донецького Шахтаря. Ось пригадується, там кутовий був доволі таки непоганий, коли пішла подача з правого флангу. Там був удар дуже хороший від футболіста донецького Шахтаря. Якщо я, друзі, не помиляюся, то Лящук якраз то пробивав. Якщо я, друзі, не помиляюся, то якраз то да, Лящук пробивав, там воротар Ворскли Шуст відбив удар, м'яч там поперечку потім влучив. Тобто супер шанс був у донецького Шахтаря, і знову донеччани не змогли реалізувати свою нагоду. Гарматні удари пригадуються Тараса Степаненка повз ворота. Тисне Шахтар Донецьк, донецький Шахтар тисне, але ось забити гол донецькій команді так і не вдається. А перший тайм завершується, гол Хльобаса на 27-й хвилині матчу був єдиний. Тайм номер 2. Донецький Шахтар продовжує більше атакувати, продовжує більше донецький Шахтар створювати моментів і справді. Ну, гол потрібен Шахтарю, потрібен гол. І у Шахтаря то були хороші моменти. Ось, до речі, Тайсон Бернарда по перерві прям поміняв одразу. І у Тайсона був на 53-й хвилині матчу, якщо я не помиляюся, то якраз там на 53-й хвилині матчу був супершанс у Тайсона, коли там Фред, геніальний пас від бразильця, який вивів Тайсона 1 на 1, але Тайсон вийшов 1 на 1, але Шуста не переграв. Шуст врятував полтавську Ворсклу. А так потихесенько, потихесенько, момент за моментом Шахтар Донецьк створює. І Шахтар і справді тисне на ворота суперника. Ну і ось вона якраз то 63-я хвилина матчу. Атакує донецький Шахтар, Ісмаїлі дуже здорово вривається в вільну зону, пробиває по воротах, там рятує Шуст свою команду, м'яч відскакує до Віті Коваленка, там м'яч влучив Віті Коваленка і від Віті Коваленка влітає в сітку воріт. Не без долі везіння, але донецький Шахтар зрівняв рахунок у матчі, і це все-таки було по ділу. Тому що донечани створювали моментів, там і стійки обстріляли, і поперечку обстріляли. Тобто назрівав гол, і, в принципі, Шахтар його і забив. Не без долі везіння, м'яч після того, як Шуст відбив удар, Ісмаїлі такий гарматний справді удар, м'яч влучив Віті Коваленка, якщо не помиляюсь, в коліно Віті Коваленка м'яч влучив, і Віті Коваленко зрівняв рахунок у матчі якраз то на 63-й хвилині матчу 1-1. Шахтар тисне, Ворскла намагалася грати на контратаках, але справді полтавській команді прям дуже важко було, ось справді, тому що, ну, Донецький Шахтар справді, а до речі, донеччани тоді билися за чемпіонство з київським Динамо у сезоні 16-17, да? І Шахтарю Донецьку потрібні були, відповідно, 3 очки. 90 хвилина матчу. Донецький Шахтар атакує. Факундо Феррейра дуже здорово грудьми робить скидку на Марлоса. Далі Марлос дуже здорово там справді м'яч та рухає. Марлос, і якщо я не помиляюся, відкинув м'яч на Лящука.
Лящук наніс удар по воротах, Шуст відбиває удар Лящука, м'яч відскочив до Факундо Феррейри, і Факундо Феррейра пробиває в самісінький дальній кут і забиває гол на 90-й хвилині матчу. Також не без долі везіння. Пробивав Лящук, Шуст відбив цей удар перед собою, і Факундо Феррейра дуже здорово опиняється у потрібному місці у потрібний час. Пробиває Факундо в дальній кут, і Факундо Феррейра забиває переможний м'яч на 90-й хвилині матчу. 2-1. Донецький Шахтар вириває перемогу. І все-таки це було по ділу, тому що донецький Шахтар дуже прям багато моментів команда Пауло Фонсеки мала. Да, пощастило з голами Віті Коваленка та Факундо Феррейра, тому що було два відскока. У першому м'ячі там Ісмаїлі пробивав, Шуст удар відбив м'яч, потім Віті Коваленко влучає і влітає в сітку воріт. Ну а другий м'яч — це удар Лящука, Шуст відбивається удар перед собою, і Факундо Феррейра добиває м'яч в сітку воріт полтавчан. Але якщо брати вихід Тайсона, удар в стійку Фреда, момент от Ліщука, тобто Шахтар, ну, награв на ці м'ячі. Шахтар більше м'ячем володів у тому матчі. І, в принципі, донецька команда дуже здорово виглядала, дуже здорово виглядала. І якщо такий підсумок якраз то підбивати ось того матчу, да, який відбувався 26 лютого 2017 року в українській прем'єр-лізі у Харкові між донецьким Шахтарем та Полтавською Ворсклою, то донецький Шахтар, на мою думку, абсолютно по ділу перемагає. Красивий м'яч Хльоба забив на 97-й хвилині матчу, коли вийшов 1 на 1 і перекинув Андрія П'ятова. Але Віті Коваленко на 63-й хвилині матчу зрівняв рахунок у матчі, а Факундо Феррейра на 90-й хвилині матчу вирвав дорогоцінну перемогу донецького Шахтаря. А взагалі, забігаючи наперед, скажу вам, що Шахтар Донецьк стане чемпіоном України у сезоні 2016-2017 років. І ось ця перемога над Ворсклою 2-1 на останніх хвилинах матчу, вона, звичайно, що також зіграла одну з ключових ролей, да, у чемпіонстві донецької команди. Тож переглядали ми, друзі, цей матч, да, чемпіонат України, сезон 2016-2017, 26 лютого 2017 рік, Харків, стадіон Металіст, Шахтар Донецьк, Полтавська Ворскла, 2-1 донечани перемагають. Побажаємо Шахтарю Донецьку всього найкращого, Полтавській Ворсклі побажаємо добра. Ну і вам, друзі, да, від щирого серця хочу побажати вам, вашим рідним добра, щастя вам, друзі, всім бажаю. Найголовне, бережіть себе, будьте, найголовне, друзі, щасливими людьми. Всім до побачення, мої любі друзі. Найголовне, бережіть себе. Всім до нових зустрічей. І, друзі, будьте, знаєте, що найголовне, щасливі.